Панове, привіт! Лео Мессі. Ми з ним вже бачилися в FC 26, коли його промокарта коштувала 4,5 мільйони. Але тепер у нас з'явилася можливість прокачати його базову золоту карту за 50 тисяч всього лише і покращити йому суттєво швидкість, удари, а з іншим у Мессі і так порядок. Але наскільки якісно він буде грати? Оце питання.
Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, ти король.
Ой, бляха. Ого. Халепа. Аргентинець за ПЛ. І залишиться один пункт. Бускетс. Та дизайн треба. Гарний дизайн насправді. Чого вони не дали бусту там по хімії? Легенд би було побільше в складі, ще теж момент. Там якийсь Марсело 1, Марсело 2. World Tour питання не вирішить, бо тут тренер то закриє. Цей позитивний такий. Отако! Хто б міг подумати, що Серхіо Бускетс повернеться? Pace 77, ну і що? Треба нам вирішувати питання з хімією, тому Серхіо повертається. 450 матчів, це не був кінець для Серхіо. Буде зараз 451 Лео Мессі. Після прокачки отримав хороший буст по статах. І стаміна, витривалість 80, це дуже добре. І удари низом low driven ще заїхали. А всі інші плейстайли в нього і так були гарні. Лео Мессі! Без плеймейкера ролі. І хрін з ним. Плеймейкер, до речі, це ледь не єдина позиція. Ну добре, ще Advanced Forward, де без плюсиків мені теж подобається, як діють гравці. Пішов! Теж такий цікавий малий. До речі, в нього силач з'явився. Десь воно там згорало, і я йому дав. Разом із еволюційним Мессі я пішов закривати Champions, де в мене була статистика 7-1 і залишалося зіграти, власне, 7 матчів. Спочатку до вашої уваги хвилинка яскравих хайлайтів, а тоді найцікавіші поєдинки, які траплялися на шляху до нагород. Паси ледве котяться. Nice! Лео Мессі! Чудово! Дуже розумна комбінація була і Лео! Мессі! Рашфорд, боже мій! Лео Мессі, яка пасує Маркус Рашфорд показує бути на фокусі. Ух, як влупив ще й лівою. Хо-хо-хо. Лео Мессі. Хороший удар. А як тобі таке від Лео Мессі? Буде, буде, буде.
GG. Серхіо Бускетс з лівої приб'є. Ха-ха-ха! Хто б міг подумати, Серхіо Бускетс? Adiós! Лео, Мессі. 7-1. 7 матчів. Чесно проти мене, рарний Лоренте. Але він там, напевно, якійсь еволюції сидить. Грізман ніякий Вільямс. Коли то сталося? Мессі, Мессі! Лео Мессі! Номер поміняйте, паскуди, який він не 19-й. GOAT! GOAT прибув! Клас. Таку. Отаку. Гарно, Лео Мессі. Софійка. Софійка! Чудовий удар, Софія Вілсон. І гарний пас від Лео Мессі. Вистачає все-таки йому там віжену і стат на паси. О-оу. Мессі. Мессі! Права нога летить на трибуни! Лео. Лео, вирішуй. Лео Мессі! 3-3 Лео! Номер запишіть йому. Мессі молодець. Лео. Лео пасуля, Лео, Лео, Лео. А. Що за фігню граємо? Бускетс. Бускетс. Нету. Нету. 4-3. А, Лоренте еволюційний, я бачу. Опа! Лео Мессі! До побачення! Лео! Я п'ятий, але номер бігом, бігом поміняйте йому. Напринтуйте нову форму для Лео. Ага. Атаку Лео Мессі. Непогано. Мессі, кидай, Мессі. Гарно, Лео! Лео, яка пасуля, Рашфорд! Ай, Облак. Оп. Лео, дотичок! Лео! Мессі! Чудово, Лео! Вали їх, Лео! Хороший удар, він вирвався, вирвався нам, втиснув свою швидкість еволюційну. Я не знаю, чи хтось з вас зараз, дивлячись стрім, свій паралельно, може, теж грає. Скажіть, що у вас теж так пливе, що ви хочете нити. Мені буде легше. Бо це срака. Ото дурне. Ай-яй-яй-яй! Добре, запушив. Оце, от, власне, момент, який не зробить Фрімпонг. Ну, не мав би зробити, розумієте?
Вілсон. А чого я так б'ю лонгшоти? Ох! Халява зайшла. Мессі! Ай-яй-яй. Чого я так хочу з нього лонгшоти бити, я не розумію. Ну чого? Та спокійніше, та не влетить. Заспокійся. О, папа! І Вілсон! Але ця пасуля від Мессі це була розкіш від аргентинця. Не треба було то робити. Та навіть не рухається. Ну воно нерухоме. Просто нереально вийти отак от і зустріти. Ти як ідіот просто плаваєш поміж ліній і все. Дивись. Ага.
Really?
До побачення. Софія Вілсон! Та, треба замінку тактично. Лео, дякуємо, але треба тут нам компактніше стиснутися зараз 4-5-1, тому нам потрібний гравець, який це зробить. Це Заїр буде. Буде екстра тайми. Ух! На. Опа. Опа. Є. Добре, таке втиснули. Бомбіто і Кіліто. Матете? Що це за матете? Там ще один Гуліт Генко. Охо! Піна разом з Вілсон. Молодець, крута. Давай. Бля. Лео Мессі! Боремось, боремось, Лео! Лео Мессі! Який контроль, який дриблінг, Лео! Лео Ла Пульга! Дубль! Nice! Маркус Рашфорд! 3-2! 3-2!
На. Як її звуть? Як її звуть, я не чую. Не бачу. Який удар, Софійка! Софія Вілсон. Пропушив, nice. От був секрет успіху. Мессі треба було взяти швидше, було б, може, і 15 з ним. Ну, ці вінтери гарант в нагородах це фігня. Гаранти глянемо, бо це найгірше, найменш цікаве, напевно. Хто це? Центрбек якийсь. Бартра, може. Навіть не знаю, що там він і як, але золотий гачок. Я не поспішив скіпнути, може непогана карта, може треба було подивитися на його walkout. 120к, до речі, золотий гачок. Все при ньому. Тут. Правий бек. Лала? Він, напевно, фігню коштує. Бартра тут точно цікавіший. Бартра 120, Лала 60. Ні. Слабонький. 3,87 плюс. Як завжди, золоті. Куртуа, два кіпера. Давайте всередині третього кіпера. Не вийшло. Так, 5 таких паків. Цікаво, чи буде тут раптом синій колір? Ні. Ти що? А це Олісе. Угу. Зомер. Інформ. І Пайор. Угу. Ще такий один. І знову порожньо. А хтось зловив за Champions Тоті? Трент. Давай Трент і Mbappe. Ух ти. Беллінгем, непогано, це кеш. 90 рейтинг має копійчину зараз. 46 тисяч. Нормально. І інформа 2. Піде. 85 плюс 10 штук. Інформ. І кони. І Бастоні. Людина, яка виграла дербі у Парижі і забилась під Забарного. Ікони. О-оу. Ну що, синя? Угу. Та синя, синя, але не зараз. Була.
Так, це Пайор. Може, ще піну приведеш? Ну, Роберт Левандовський, чисто польсько-польський пак. Я п'єрдольки. Та й таке. Йдемо глянемо, що там Мессі накліпав, але врахуємо, що 6 матчів були в Кубку Золотого Гола. За 7 матчів, можна сказати, 10-4 було у Мессі. Досить прикольна карта. Звісно, з золотими фінесами він би був ще крутішим. Але золотий фінес я, напевно, віддам Кройфу. Та ні, 4-4 все-таки треба заспокоїтись. Але це було дуже фаново. Плюс дизайн Мессі у мене ще заробить десь там закупки на повну хімію. І буду мати такого. Ну, контроль м'яча, його дриблінг, це просто кайф. Пішов, ну такий непоганий, але інколи міг впороти дальній пас, хоча дальній пас 89. Та не скажу, що то мало. Але якось з нього воно могло зрізатись. А так загалом ніченька карта. Грати можна. Схоже до моїх заїрів. Та й таке, ну і Бускетс. Витягнув ту хімію для Мессі і не впоров, навіть забивав. Чи адекватна зараз ціна у вигляді 3 мільйонів на промо-карту Мессі, тоді як є еволюційна за 50 тисяч? В жодному разі. Максимум даємо мільйон, ну куди більше? Цей Лео, який після еволюції достатньо таки хороший. Якщо бажаєте, можна йому ще й золотий finesse shot накинути. Ну а так, оцінюйте самі. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.